Мої шанування, панове, слава Україні! До вашої уваги наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо для вас за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Цього тижня нарешті вдалося розблокувати пункт пропуску Дорохуськ-Ягодин, що на україно-польському кордоні. Спробуємо розібратися, як це впливатиме на подальшу роботу перевізників. Відразу зауважимо, що передчасно радіти ще дуже зарано, навіть попри те, що упродовж кількох останніх днів через ці найширші ворота до Євросоюзу проходила майже така сама кількість вантажівок, що й до 6 листопада, тобто до початку руйнівного страйку польських перевізників. Але неприємні нюанси залишаються.
В черзі, звісно, ще перебуває досить велика кількість транспортних засобів, це 1700 на території Польщі в бік України. Але якщо забезпечуватиметься і в подальшому такий рух, то звісно, що це дозволятиме швидко, швидше, ніж це було раніше, перетинати кордон.
Ми маємо інформацію, що понад 1000 машин в обох напрямках приїхали в пункт пропуску. Тобто ситуація більш-менш вирівнюється. Подали нову заяву на проведення страйку на Дорохуську з 18 по 8 березня. Є вже інформація, що вуйт відмовив їм у проведенні страйку.
Але Люблінський окружний суд позавчора скасував рішення голови громади Дорохуська Войцеха Сави, котре забороняло перевізникам уже завтра знову збиратися у цьому населеному пункті перед пунктом перетину кордону. Мовляв, посадовець не міг відмовляти у проведенні протесту, оскільки страйк спрямований не на повне блокування руху, а лише на часткове. Звісно, такий судовий вердикт також можна оскаржувати, однак станом на сьогодні залишається висока ймовірність того, що вже завтра цей перехід знову буде заблокованим. У свою чергу це може вплинути і на поведінку місцевих польських посадовців на інших прикордонних переходах, суміжних з Україною.
Вуйти, скоріш за все, чекають рішення суду, щоб подивитися, як відреагує судова гілка влади на те, що відбувається. Тому зараз все замерло. На жаль, в той день, коли розблокували Ягодин Дорохуськ, Корчову 100% заблокували, майже не одна машина не проїхала. Це теж таке вираження протесту з боку страйкарів.
За такої напруженої ситуації перемовини з польськими асоціаціями та безпосередньо з компаніями-організаторами страйку не припиняються. Вчора у Варшаві відбувся черговий раунд такого діалогу, де участь знову брали представники нашої профільної асоціації.
Є в нас вже напрацювання, ми їх виклали на бумагу, віддали колегам, перевели на польський, щоб було простіше читати. Ми все це вже обговорювали, зараз виклали на бумагу, знаємо, що є позиції, які їх не задовольняють, Ну, наприклад, Угринів Долгобичів вони хочуть, щоб там їхали тільки європейські машини.
І якщо українські водії свідомо оминатимуть цей перехід, поляки гарантують проїзд 10 вантажівок щогодини на кожному з нині заблокованих пунктів пропуску. Більше того, якщо до 20 грудня наших вантажівок у Долгобичуві не буде, страйкарі обіцяють повністю припинити блокаду кордону. Після такого дещо несподіваного повороту секретаріат АсМАП учора пізно ввечері звернувся до перевізників із проханням поки що утриматися від перетину кордону в пункті пропуску Угринів-Долгобичув. А далі варто подбати про виконання ще низки попередньо домовлених рішень. Звісно ж, за умови, якщо страйк на пункті пропуску Ягодин-Дорохуськ не буде відновлено.
Держава брала на себе зобов'язання, що у разі, якщо страйк припиниться, вони запровадять, зокрема, на Ягодині окрему електронну чергу для порожніх і окремий пас для порожніх. Я думаю, що сьогодні саме час це зробити на Ягодині, це дозволить нам уникнути подальшої ескалації на інших пунктах пропуску. Мало того, це буде чітка позиція з боку української держави, що ми готові виконати, взяти на себе зобов'язання по іншим пунктам пропуску.
Передусім йдеться про перехід Нижанковичі-Мальховіце. Тут пропонується значно послабити вплив електронної черги перетину кордону, залишивши лише формальну її реєстрацію.
Тобто не буде черги електронної, але коли ти приїдеш на пункт пропуску, зареєструвався, проїхав. Або зарані. Да, де-факто так електронна черга працює зараз з автобусами на всіх пунктах пропуску. І друге питання, те ж саме, що ми сьогодні пропонуємо на Ягодині, це окрема полоса, окрема електронна черга для порожніх на Краківці. Тобто це було задекларовано, що ця позиція погоджена з урядом Польщі, попереднім, правда, але погоджена з Люблінським воєводством, погоджена з Європейською комісією.
Із неприємних повідомлень також той факт, що польські митники продовжують складати на українських перевізників протоколи за порушення термінів доставки. Попри те, що такі порушення виникають саме через блокування основних пунктів пропуску. Служба підтримки із питань спільного транзиту вітчизняної Держмитслужби закликає перевізників у таких випадках надсилати відповідні запити. Детальна інструкція, як саме це зробити, розміщена на телеграм-каналі АсМАП. Не стоїть на місці і ситуація на українсько-словацькому та українсько-угорському кордонах. Новини звідти, скажімо так, вельми суперечливі. Скажімо, словацькі перевізники упродовж тижня, що минає, вдалися до вже другої за ліком часткової блокади кордону. Якщо раніше вони не пропускали українські вантажівки додому з імпортом, то тепер...
Вони випускають Словаччини в Україну без обмежень, а на вхід Було певне обмеження, але фактично по статистиці, те, що дає Укртрансбезпека, да, не 200 машин на добу і не 250, як було в пікове навантаження, але 100 машин на добу словаки з України приймають вантажівки. Тобто такий італійський страйк, я би так сказав. Тобто рух іде, але повільний. При цьому з об'єктивних причин багато машин вже не їде в Європу, скоро різдвяні свята.
Те ж саме стосується й угорського напрямку, хоча тамтешні перевізники взагалі не перекривають рух на кордоні, принаймні поки що. Вони оголосили лише про акцію протесту, суть якої зводиться до наступного.
Вони виражають свою незгоду з тим, що наші перевізники їздять без дозволів, вимагають від Європейської комісії повернутися до дозволів, але цей страйк відбувається не на автомагістралі, а біля автомагістралі. Тобто всі, хто їдуть по автомагістралі, можуть бачити, що угорські перевізники страйкують. А питання в тому, що єдине обмеження, яке існує, це все ж таки поліція зменшує швидкість руху.
А стосовно можливого повернення до дозвільної системи, принаймні з частиною держав ЄС, українська сторона нині напрацьовує власні контраргументи, і вони видаються доволі переконливими.
Ми де-факто створили певну робочу групу, і основна мета її все ж таки зняти питання по дозволам і компенсувати тим, що ми запроваджуємо рівну конкуренцію через впровадження європейських умов допуску до ринку. Нагадаю, це фінансова спроможність, професійна компетентність і добропорядність. Я думаю, що це ефективний механізм, по-перше, <clears throat> в подальшому ліцензуванню, по-друге, все ж таки приведення перевізників у відповідність до цих вимог. Якщо вони не будуть відповідати вимогам європейського допуску до ринку, вони будуть позбавлені ліцензії.
До речі, днями відбувся розподіл багаторазових книжок ЄКМТ. І це також позитивна новина для перевізників. Адже власники таких документів серед іншого мають можливість здійснювати перевезення в межах країн Євросоюзу без використання дозволів до третіх країн та з них. Цього року загальна кількість книжок ЄКМТ для України 5550 штук. Укртрансбезпека, як адміністратор системи «Шлях», забезпечила технічну можливість подання заявок на отримання цих документів. Створення таких заявок здійснюється в особистому кабінеті перевізника системи «Шлях».
Цим розподілом можна ознайомитись, також є посилання на сайті АсМАП України. Хочемо також нагадати, що у 2024 році АсМАП буде продовжувати надавати послуги щодо обслуговування бортових журналів до дозволів ЄКМТ. Повну інформацію можна отримати також на сайті асоціації.
Насамкінець наголосимо, після того, як заявка на отримання дозволу ЄКМТ отримає статус «Готова до видання», надрукований документ можна отримати за адресою місто Київ, проспект Науки, 57, у приміщенні державного підприємства «Укрінтеравтосервіс». На цьому в мене поки що все. Сподіваюся, уже невдовзі на нову зустріч. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал і максимально поширювати це відео.
Слава Україні!